Складно. Згадую, що це була така дуже складна гра 8-бітної епохи. Ось вона дуже на уважність, така логіку треба включати в цій грі. Під кожного суперника підбирати тактику. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ось бачите, пропустив який удар. Так, ще я не можу розібратись, як тут під суперника. О, бляха. Увернулись ми, це добре. Так, зірочку здобули, це також добре. Зараз спробуємо блокувати і суперударом його так трошки вдарили. Він нас у відповідь вдарив. Це не дуже добре. Ох, не ухилився я. Бачили, як ми отримали аперкотом. І нам вдається його послати в такий маленький нокдаун цього німця. Добре, ми йому серію ударів зарядили. І це кінець першого раунду.